Отця і Святого Духа. Амінь. І каже, і коли зібрався цей народ, Ісус до них промовив: рід цей рід лукавий, він шукає знаку, але знаку йому не буде дано, крім знаку Йони. Йона – це пророк, який перебував всередині риби, всередині кита три дні і три ночі. І поки кит приплив до берега, його випустив. І він вийшов живий. І ми у воскресних стихирах співаємо про Ісуса, як із кита Йони, як, як Йона із кита вийшов із лона його, так відпустила земля Ісуса. І Він каже, що кажу вам, це більше, як Йона. Але дуже багато людей покаялися, бо вони бачили і знали про Йону, і вони його слухали як особливу людину, бо тому що це був такий знак, що ну як так риба з'їла його, і всі розуміли, що йому кінець. Але риба приплила до берега і його випустила. Це ж в голову не вкладається. І от він вийшов і проповідує. Тому Ісуса порівнює часом, як і із кита, із лона кита вийшов Йона, так Христос воскрес із мертвих почав проповідати. Він каже, я більше кажу вам про більше, як про, як про Йону. Бо говорить про Ісуса, той, який став отим великим, великим проповідником, великим Спасителем, через якого люди приходять до спасіння, через оті знаки. Каже, іншого знака вам не буде дано. І цього знаку є достатньо. Христос умер і воскрес. Бо як для отих невіатян було дивне, що чоловік вийшов із риби і був живий, і багато людей покаялося через його проповідь. І цього є достатньо для того, щоб, побачивши Христа, який з гробу виходить живим, той, який був мертвий, якого поклали до гробу, вийшов із гробу живим. Хіба цього знаку є мало? Але ми до сьогодні зустрічаємо людей, які не вірять в Ісуса, для яких оце Воскресіння, ну, не має значення. Вони кажуть, то є байка. Бо я там не був, я то не бачу. Друзі мої, багато із нас не були в Австралії, але це не означає, що нема кінгуру.
Якщо ми їх не бачили. Ми бачили тільки на фотографіях, бачили на малюнках, бачили в кіно, але так не бачили. Це не означає, що кінгуру нема. Так же само не, ніхто із нас не був на Південному полюсі чи на Північному і не бачив пінгвінів, то не значить, що їх нема. І тому, коли ми говоримо про Ісуса, не обов'язково бути з Ним, Він живий постійно, бо це є той, хто є постійно присутній. В цьому і якраз визначається Його божественність, Його божество, що Його Слово, як каже, з усіх царів всієї мудрості, більше від мудрості Соломона не зустрічав світ. І Христос каже, каже вам, тут більше, як мудрість Соломона. І то є правда, бо тому що його мудрість у простоті. Як каже апостол Павло, бо йому вгодно було спасти світ глупотою проповіді. І додає, де мудрий, де досліджувач віку цього? Хіба Бог не зробив глупоту мудрість цього світу, каже Павло. Тому що Господь Бог тим самим показує нам, що я звертаюся до простих людей. Бо Він хоче спасти тих, які не мають можливість спастися. Бо кожний ті, якісь там мудрі, вчені, мають можливість, маєте голову, думайте, думайте про своє спасіння. А Бог прийшов до простих людей, і тому наука Божа часом дуже є проста. Що мудрі люди, вчені, так себе називають, такі дуже великі мудрі, бачать тут глупоту, бачать тут простоту. А простота так і була задумана. Бо йому було вгодно, каже апостол Павло, спасти світ глупотою проповіді. І коли ти приймеш і пізнаєш ту правду, яку говорить Ісус на простому рівні, так як до малої дитини, то ти будеш готовий і до великого. Кому багато дано, з того багато і спитають. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.